Всім привіт! З вами канал Наталія Шевчун та Іван. І зараз ми вам покажемо, як зібрати маленький станок розкладний для плетіння герданів, браслетів, котильйонів, вимпелів і інших виробів за допомогою станочного ткацтва. Берете одну маленьку дерев'яну деталь і коротшу детальку з зубчиками. За допомогою таких зубчиків можна фіксувати ниточку. Потім берете тоненьку різьбу, откручуєте там гайки і знімаєте по одній лише шайбі. Те ж саме робите з коротшою отакою різьбою. Фіксуєте на одну з деталей маленьких. Тепер одягаєте різьбу і дерев'яні деталі в маленьку оцю деталь, яка буде рухатися. Спочатку сильно не підтягуйте гайки, для того, щоб потім вирівняти сам станок. Берете одну з довших дерев'яних деталей, знову фіксуєте ось так зубчиками вниз і різьбу. Далі одягаєте до зібраної частинки, фіксуєте. І після цього прикручуєте ще й болт. Його прикручуєте ось сюди. Тут один отвір, а ось тут в цей отвір проріз. Після цього фіксуєте іншу частину довшої деталі. Поправляєте, фіксуєте гайкою. І другий болт фіксуєте так само.
За допомогою такого станка можна плести гердани будь-якої ширини, вимпели, котильйони, браслети. В розкладеному вигляді довжина робочого поля становить майже 28 см. Ну, для зручності 27 десь точно буде зручно плести. Далі ви можете міняти за допомогою, відкручуєте оці гаєчки і рухаєте станочок таким чином, аби було зручно зафіксувати на меншу частинку робочого поля. При куті 90 градусів довжина робочого поля десь до 14 см, ну десь зручно буде 13,5 або 13 см плести.
Це мінімальний розмір.
Ось такий він вигляд має, дуже зручний. На ньому використовується ще менше ниточок при плетінні. Тому, якщо бажаєте замовити собі такий станочок і зекономити ниточки, і працювати на дуже зручному верстаті, пишіть в телеграм, з радістю виготовимо на замовлення для вас. Також додатково ми можемо зробити вам гравіювання вашого логотипу чи вашого імені на бічних сторонах станка.